13 медалей їде саме до Запоріжжя. 12 дітей було із Запоріжжя. Деякі є переселенці. Знаю точно, що четверо є із Бердянська. Діти стали чемпіонами світу, зайняли перші місця, вибороли золото. І для нас це дуже, дуже приємно. Ми пишаємося нашими дітьми, бо вони вибороли таку важливу перемогу.
Хлопці, дівчата дуже виснажливо тренувались. Ми тренувалися кожен день і зранку також тренувались. Тренувалися більше навіть ніж 2-3 години. Ось, це дуже достойний результат. Ну, я дуже гордий своїми спортсменами. Всі дуже показали крутий рівень своєї підготовки та доказали, що українці та запоріжці найкращі в світі.
Це дві золоті медалі в двох вагових категоріях. Це, виходить, 16-17 років до 93 кг і понад 93, тобто абсолютна вагова категорія. І вдалося здобути дві золоті медалі в цих категоріях. Бої були найважчим. І також дорога теж була дуже важка, тому що, ну, багато і літак, і поїзд. Саме ММА не дуже давно займаюсь, але так от старався, дуже готувався.
Займатися, йти вперед, незважаючи ні на що. Туди прилетів, досі пересадка 8 годин. Прилетів о 12 годині ночі. Походив, подивився, що там.
Тренеру Мірчеву Сергію.